Сьогодні розглянемо дві моделі дверей, на вигляд схожі, одна в кольорі венге, інша в кольорі горіх світлий, які відрізняються за своєю комплектацією. Одна з моделей є більш посилена. Товщина полотна вісім сантиметрів. Товщина коробки десять сантиметрів. У іншій тоншій моделі товщина полотна шість сантиметрів, товщина коробки шість з половиною сантиметрів. У цій посиленій моделі є два замки. Один з них сейфовий з ключем серцевинним. З внутрішньої сторони без допомоги ключа закривається на барашку. Інший замок сейфовий. Ключ-метелик. У тоншій моделі дверей класу економ також два замки. Верхній замок тут сейфового типу. Ключ-ключ з внутрішньої сторони також на ключ. Нижній замок серцевинний. Чим відрізняються вони по своїй комплектації? В посиленій моделі присутніми є антизрізи, а також подвійний ущільнювач. Два контури ущільнення сприяють тепло- та шумоізоляції. В комплектації класу економ антизрізи відсутні. Ущільнення йде тільки по одному контуру. Також їхньою суттєвою відзнакою є те, що у посиленій моделі є три завіси, в той час як в моделі класу економ лише дві. Відповідно, і ціна їхня відрізняється. Посилена модель є дорожчою, в той час як модель класу економ є дуже прийнятна за ціною.